На цьому тижні на Петрівці купила альбом робіт Миколи Пимоненка. Це вживана книжка, бачите, це подарунок від учнів своїй вчительці. Одразу можна пропускати біографію художника, тому що очі болять її читати, його називають тут російсько-українським художником, що просто абсолютно неправда. Ось портрет батька Пимоненка, який був українським іконописцем. Сам Пимоненко народився під Києвом, працював в дитинстві з батьком. Потім Микола Мурашко, не плутайте з Олександром Мурашко, помітив його роботи, тому що він прийшов в майстерні, помітив роботи хлопця, запропонував вчитися в художній школі, Київській рисувальній школі, але у Пимоненків грошей на це навчання не було, тому Мурашко звернувся до Терещенка і попросив оплатити навчання талановитого студента. Терещенко погодився, попросив першу е, якісну, <laughs> першу хорошу роботу собі в подарунок і, до речі, цю першу роботу під назвою «Гальорка» він отримав. Отже, Микола Пимоненко навчався в Київській рисувальній школі, після чого на декілька років, це портрет дружини Пимоненка, на декілька років він поїхав вчитися у Санкт-Петербурзьку академію. І от на честь того, що в Україні не було, не мала права Україна мати власну академію на той момент, можна було вчитися або в Росії, або в Польщі. От на честь того, що він <laughs> поїхав вільним слухачем в Росію, росіяни тепер називають його російським художником, вкрали багато його робіт. Хоча ви бачите, що всі роботи художника Пимоненка, вони присвячені українському побуту, вони присвячені українському селу, українському місту. Робіт у нього було дуже багато. І роботи його були всесвітньо відомі, він виставлявся і в Парижі, він виставлявся в Німеччині. Лувр купив одну з його робіт, яка мені дуже подобається, теж робота називається «Гопак». На жаль, цього гопака чомусь немає в цьому альбомі. Альбом не повний, але все одно, все одно дуже класний, тому що має тут багато робіт Пимоненка. У Пимоненко було троє дітей, оце одна з його дочок, двоє дочок і син, це старша Ольга. Це одна з найвідоміших робіт. Не знаю, як вони розподіляються з точки зору там <laughs> найулюбленіших або менш улюблених. Ця робота, от я подивилася недавно, що вона була найдорожчою з проданих робіт Пимоненка. Більше, ніж за сто тисяч доларів вона була продана. Я обожнюю, чесно кажучи, цього художника. Це етюд «Портрет сина».
Ем, на жаль, Пимоненко дуже рано помер. Е, написано від хвороби печінки. Цю роботу я дуже любила в дитинстві, вона прям таке яскраве враження на мене справляла, бо е, дуже рідко, коли ви бачите оцю літню грозу перед грозою, коли небо темне, а сонце яскраве і все таке контрастне, яскраве і красиве. Коротше, в дитинстві я дуже любила цю роботу, навіть не знала, що це український художник. Я вам казала, що він помер дуже рано, на жаль. Робіт залишив нам багатенько. Працював викладачем в Київському політехнічному інституті. На той момент, здається, він був ще інститут. Це теж дуже відома робота. Такий от альбом. Небагато робіт, але дуже класний. Якщо ви його десь... Усе... А, дивіться, ось гопак! <laughs> Щось я, бачите, його пропустила. Оця робота має бути у Луврі.